За минулу добу терористи 39 разів обстріляли сили АТО. При цьому з градів обстріляли околиці Маріуполя. Військові повідомляють про 5 постраждалих серед цивільного населення. Разом з тим, на Донбасі на одну гарячу точку може поменшати. Українське та російське командування домовилося про припинення вогню на території Донецького аеропорту.
За минулу добу 39 разів терористи обстріляли сили АТО. Поранено 5 цивільних осіб, четверо з них у Донецьку. Також внаслідок обстрілів обласного центру постраждав один багатоквартирний будинок та одна приватна садиба, повідомляють у прес-службі міськради. Загалом же через атаки терористів постраждало 19 населених пунктів Донеччини та Луганщини. Активізувалися бойовики і поблизу Маріуполя. О 6:30 ранку одночасно з двох різних районів, які знаходяться під контролем так званої ДНР, з градів обстріляли позиції українських військових на північному сході від міста, а також поблизу села Виноградне.
Огонь велся террористами из систем реактивного залпового огня «Град». Украинскими военными был открыт ответный огонь с «Градов» и со ствольной артиллерии. Ответным огнем позиции противника были подавлены.
Терористи продовжують переміщення техніки на території, яка знаходиться під їхнім контролем. Про це повідомляє керівник руху «Інформаційний супротив» Дмитро Тимчук. Він зазначає, що на Донеччині через Макіївку зафіксовано перекидання військових вантажівок не менше 25 машин з артилерійськими боєприпасами на північ Донецька. Ще одна колона військової техніки проїхала через Луганськ. У конвої було 6 танків. Також Дмитро Тимчук наводить нові докази того, що атаки на Донецький аеропорт здійснюють російські спецпризначенці. Так було ідентифіковано труп виконуючого обов'язки начальника штабу однієї з бригад спеціального призначення Збройних сил Росії. Цей офіцер загинув від осколкового поранення. У Донецьку він очолював оперативну групу управління, що діяла безпосередньо в бойових порядках російсько-терористичних військ. Тіло загиблого вчора було евакуйовано в ході оголошення припинення вогню і підготовлено до відправки в Росію. Також підтвердилася раніше отримана групою «Інформаційний супротив» інформація про загибель кілька днів тому трьох співробітників Федеральної служби охорони Росії в Донецьку, пише Тимчук. Загиблі були фахівцями у сфері зв'язку. Мікроавтобус, в якому вони їхали, потрапив у засідку в Куйбишевському районі Донецька і був розстріляний зі стрілецької зброї. Невідомі нападники зникли. Ще одна гаряча точка – межа Донецької та Луганської областей, місто Дебальцево. Там, не дивлячись на постійні обстріли, українські силовики несуть посилену службу і допомагають блокпостам, які знаходяться неподалік. Для цього з боєприпасами та їжею чи не щодня відправляються по небезпечним маршрутам, щоразу міняючи тактику та дорогу, аби не потрапити під обстріл.
Було прокладено новий шлях до наших опорних пунктів для постачання в подальшому на опорні пункти боєприпасів та їжі та речей, які потрібні, для забезпечення життєдіяльності там, на опорних пунктах. Буває, що кожен день виїжджаємо. Буває, якщо спокій нормально, то Сутки через двоє, сутки через троє.
Допомагають не тільки побратимам, а й мирним людям, які страждають від дій бойовиків.
Надавали допомогу мешканцям Вуглегірська.
Блядь, машина дурна, блядь. Она-то прочистила нормально, хорошо дорогу.
Значить, там був прорив водоканалу.
Вот переезды, блин, кончила.
Значить, при перевірці значить, так називаємої зеленки було виявлено декілька розтяжок, було знято дві гранати типу РГД-5.
Надо буде брати з собою бревна.
От, і тим самим надали можливість працювати відповідно водоканалу, от, по ремонту іменно.
Та тепер на одне місце жорсткого протистояння може стати менше. Нагадаємо, вчора співкерівники Центру з контролю і координації питань припинення вогню та стабілізації ситуації на Донбасі генерал-лейтенант Володимир Аскаров та Олександр Лінцов провели зустрічі за участю представників ОБСЄ у Донецьку. Сторони дійшли згоди про запровадження режиму тиші в районі Донецького аеропорту. Також опрацьовується питання щодо постачання їжі, води та засобів обігріву. Під час режиму тиші також буде проведено евакуацію загиблих та поранених з обох боків протистояння.